Вражаюче потужна, успішна та впевнена у своїх силах українська команда підсумовує досвід змагань цього року і відкриває для себе перспективи майбутнього. Вже незабаром чемпіонат світу з дзюдо, до якого усі дії та прийоми наших майстрів мають стати чіткими і дуже небезпечними для суперників і тільки заради високих спортивних результатів.
Зміна поколінь та вагових категорій, травми та дискваліфікації на турнірах. Національну збірну з дзюдо ніщо не зупинить. Українці здобувають перемоги та медалі. У 2023-му вже багато нагород, але головні змагання попереду.
Команда приймала участь в турнірах Гран-прі, Гран-слем, триває олімпійський відбір, виступили досить вдало, маємо велику кількість нагород. Молоді спортсмени досить добре себе проявляють, ну і також наші лідери не зупиняються. Це в першу чергу Богдан Ядов, Дар'я Білодід, плюс, кажу, ще молодь, це Владислав Казиміров, Юлія Курченко, Ліза Літвиненко. Тобто досить таке йде зміна поколінь, досить вона йде безболісно. І також триває олімпійський відбір, набираємо бали для олімпійської кваліфікації і готуємося до чемпіонату світу.
Феноменальний етап року від Богдана Ядова. Чинний чемпіон Європи у категорії до 66 кілограмів здобув дебютну перемогу на змаганнях серії Гранд Слем і прагне нових викликів.
Я виграв турнір у Парижі та здобув бронзу у Тбілісі. Зараз ми готуємося до чемпіонату світу. Почуваюся добре і сподіваюся, що ми багато тренувалися, і сподіваюся, що це як вийде на медаль на чемпіонат світу.
Нині національна команда завершує збір в Угорщині, де тренуються й інші топ-збірні. Збірники матимуть відпочинок на великодні свята, а потім проведуть заключний збір перед чемпіонатом світу. Тренувальний табір відбудеться на олімпійській базі у Конча-Заспі.
Рік досить напружений, дуже багато змагань, і потрібно зараз показувати результати, щоб вже скажімо так, на початку відбору набирати ці очки, щоб мати далі змогу вже не приймати участь у всіх підряд змаганнях, а вибирати і так, скажімо, точково готуватися до конкретних стартів. В першу чергу це турніри Гран-прі, Гран-слем, де начислюються найбільші бали в олімпійській підкваліфікації, тому весь, скажімо так, вся підготовка підв'язана під участь в цих турнірах. Ну і, звісно, чемпіонат світу – це офіційний старт, там найбільші бали можна здобути в плані олімпійського рейтингу.
Братиме участь у чемпіонаті світу і Дар'я Білодід, яка, за словами тренера, ще звикає до нової вагової категорії, утім має успіхи на топових турнірах, зокрема бронзу у Парижі.
В цілому, вважаю, що на вірному шляху вона йде, тобто підготовка йде досить продуктивно, вона освоюється, вона, в принципі, вже переборолася з усіма основними суперницями, з чемпіонками світу, з олімпійськими чемпіонками, і вона не виглядає гірше їх, мінімум виглядає на рівних, а декого і перемагала, виглядає краще. Тобто до Олімпіади є час, я вважаю, що досить це непогана така в неї ситуація, вона зараз не ганяє вагу, десь більш розкута психологічно, нема того тиску, який був на неї перед Токіо, що всі чекали від неї лише золотої нагороди.
Тобто побачимо, треба працювати, не зупинятися. Я думаю, що результат побачимо ми на Олімпійських іграх в Парижі.
Торішній бронзовий успіх на чемпіонаті світу суттєво вплинув на розвиток кар'єри юної Єлізавети Литвиненко.
Цей рік складається трошки важче, тому що вже зовсім до неї по-іншому ставляться конкурентки, зовсім вже, якщо тоді десь її не знали, не вивчали, зараз всі суперниці її вивчають, вже готуються. Але, ну, на мою думку, Ліза не зупиняється, також працює, здобула срібло на гран-прі в Португалії, трошки невдало виступила в Тбілісі, але тому тут є свої пояснення. Я ж кажу, що суперниці вже зовсім по-іншому підходять, треба більше працювати, більше, скажімо так, розвиватися, розширювати свій технічний арсенал, психологічно працювати, тому що, ну, спортсменка молода і такий досить тиск, ну, має вже великий, то також від неї чекають результату, але працюємо, в принципі, ну, що робота йде, працюємо і все добре.
А ось кого точно не вистачатиме на чемпіонаті світу, так це Якова Хаммо. Український дзюдоїст, важковаговик отримав прикру, але дуже серйозну травму – розрив передньої хрестоподібної зв'язки. Операція вже проведена, триває відновлення, але відсутність на змаганнях у передолімпійський рік може вплинути на процес кваліфікації на ігри у столиці Франції.
Він вже, скажімо так, повернувся до тренування, але лише в тренажерному залі та реабілітацію на коліна. Ну, сподіваємося, що десь листопад, грудень цього року ми зможемо побачити там. Звісно, це дуже погано, що він так випадає, пропускає такий великий проміжок активних тренувань, але це спорт, ну, від травм ніхто не застрахований. Ну, він має досить непогані бали зараз має, але буде багато змагань, можуть його витіснити з цього, ну, скажімо, з цього зони потрапляння, але час ще залишиться, щоб добрати ці бали, але ситуація досить, ну, така, скажімо так, нехороша.
Переживає головний тренер збірної України щодо рішень та рекомендацій МОК про можливу участь у змаганнях росіян.
Спортсмени живуть же в соціумі, вони не живуть відокремлено, все це вони бачать, все це вони чують. На даний момент наша федерація світова дзюдо ніяких рішень не приймала. Але враховуючи, що все ж таки в нас також велике проросійське лобі, можемо чекати, що найближчим часом можуть і в нашій федерації росіян допустити. Навіть, можливо, це буде на чемпіонат світу або після чемпіонату світу. Будемо чекати, працюємо, там керівництво федерації працює над тим, щоб якимось чином, ну, скажімо, чи притримати цей допуск, чи навіть його повністю зупинити.
Поки вся увага та повага українських дзюдоїстів до суперників, що представлятимуть цивілізований світ. Протистояння на найвищому рівні розпочнуться у катарській Досі 7 травня.